Так, зараз будемо підсаджувати наших норвезьких маточок. Ось у мене отводочок був, я пересаджую його у вулик і одразу сюди випускаємо маточку. Ось сюди, отак. Раз. Пішла. Зараз я вам покажу. Зараз я вам достану, покажу. От і маточка. Зараз пчолки її обнюхають і сразу же приймуть. Ну, вони вже її приймають. Коли маточку не трогають, не катаються, не дергають ні за крила, ні за ножки, вони зараз її обнюхають, облизькають і сразу ж создають свиту. Ну, в принципі, вже видно, вони колечком стають, сонечком, бачите? Це вже все, це вже матка прийнята. Тому маток можна підсаджувати, як то кажуть, з руки. Но для цього діла треба спочатку, щоб була підготовлена сім'я, щоб вона жадала матку. Матку от жадана жадала. Ось, бачите її? Зараз її облюбують. Так, ну я поки пересажу. Ну що, отводочок готовий, одна вощинка ось осталась. Зараз підсажу вощинку та і все. І закриваємо її. Подивимося ще на маточку, якщо її знайдемо, да? Ось вона. Бачите, все, вона вже ходить, її ніхто не трогає. В принципі, оце так. Пішов я підсаджувати, вже дві підсадив, ще три треба підсадити.